Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити ось таку ляльку-мотанку. Це такі ляльки-мотанки, які звуться ігровими ляльками. Їх зазвичай роблять дітям, щоб вони бавилися. Вона дуже проста в своєму виконанні, її можна зробити разом з дитиною. За моїм досвідом, діти дуже люблять гратися ляльками, які роблять самі. І одяг цієї ляльки зроблений зі стрічок. Сьогодні той вибір стрічок, який є сьогодні, розвиває в дітей таку фантазію, креативність. От, наприклад, я для цих ляльок використовувала ось ці стрічки. Але якщо у вас немає стрічок, то можна просто нарізати тканину стрічками, це теж буде дуже файно. Для всієї ляльки і тіло, і руки, і ноги робляться з одного шматка тканини. В моєму випадку для такого розміру за 30 на 30 см можна взяти білий або який-небудь світлий. На спідницю я взяла ось таку яскраву тканину, маленькі дівчата дуже люблять такі яскраві кольори. Це 36 на 18, стрічка 2 см, шматочок синтепону, десь такого розміру, десь отак от. Різноманітні стрічки та нитки. Починаємо з того, що так трикутником складаємо нашу тканину. Тут посередині кладемо синтепон і ось так нібито під шию робимо головку нашій ляльці, зав'язуючи тут білою ниткою. Це вузлова лялька, і зав'язуючи вузлики, запропонуйте дитині замислювати бажання, та й самі теж думайте про щось позитивне. Далі ми ось так її розкриваємо. Ось так. Тут закладаємо чималенький трикутник, щоб ручки не були задовгі. І ось тут також трикутником ось зав'язуємо тут так ручку, замотуємо білою ниткою і з іншого боку теж. Ось так воно собі виходить. Перевірте, що вони вийшли однакової довжини. Зараз ми розділяємо ці два трикутника, трішечки тут підгибаємо і отак заматуємо, роблячи з цього таку ніжку. І ось тут починаємо мотати білою ниткою.
Ось так замотали наші ніжки, перевірте, щоб вони однакової довжини. Якщо ви будете використовувати товсту вовняну нитку і щільно намотаєте тут на ніжки, то воно буде виглядати нібито лялька в панчохах, дуже гарно, теж файно. Зараз ось тут так підбираємо складочки і ось тут теж намотаємо ляльки тілом. Ось тут формуючи такі рукава сорочки. Потім воно закриється сорочкою, стрічкою. Тут ось так виправте рукава, щоб вони були однакові. І зараз я зроблю білизну. Я буду робити зі стрічки, але я ще раз повторюю, що ви можете зробити це з шматочка тканини, це не має значення. Тут можна просто ось тут замотати, щоб прикрити оце місце. А можна зробити ось таким чином. Ось тут покласти, обмотати з одного боку, потім ось так з іншого, ось так, і піднятися сюди, домотати, і будуть такі штанці, такі формуються штанці. Ну, тобто, дивіться, як вам більш подобається. Я ось тут просто обмотала стрічку і використовуючи нитку того ж самого кольору. Зараз я беру таких два шматочка і буду робити чоботи. Просто отут я намотаю цю стрічку або тканину, що у вас є. Ось так. Я буду використовувати для цього нитку того ж самого кольору, хоч можна взяти і контрастні кольори. Ось лялька в чоботах. І зараз зробимо їй сукню. Для цього беремо цю нашу тканину, складаємо її вдвоє, ось так. Складаємо вдвоє. І ось тут підбираємо, ось тут так закладаємо з обох боків, з цього боку і з цього. І ось тут так підбираємо, робимо таку довжину, щоб чоботи трохи було видно. І міцно тут примотуємо білою ниткою можна. Ось тут. Зайдіть сюди забагацько, щоб вона не висмикувалася. Ось так це вийшло.
Ось так. І зараз ось тут я тут трикутником вирізала стрічку. Я тут її ось так домотаю цією ж ниткою. Зараз я беру ту саму стрічку довжиною десь 40-41 см і намотую ось таким чином. Ось так, через плече, навколо пояса, знову через плече і продягаю її ось сюди. І отак підтягуючи, вона така дуже чудна вийшла в цих кольорах. Але якщо ви візьмете якусь стрічку однокольорову або таким дійсно українським візерунком, то буде нібито вишиванка, знаєте, так. Ну ось. Тут у нас хрестик такий. Щоб прикрити це місце, тут можна додати теж якийсь або бантик, або і прив'язати ще додатковий пояс, закріпити, але воно досить гарно тримається і воно зараз прикриється або волоссям, або хустинкою, або стрічками, які ми зараз зробимо. Ось на руки тут теж можна додати кольорові нитки або стрічки. Ось так, наприклад. Ось тут я на стрічку зробила такий бантик, обмотала біля голови і додала ще такі, просто прив'язала тут стрічки. А можна зробити такі вузлики, не міцні, щільно один біля одного, і буде така нібито імітація віночка, ну, однокольорового. Ось так. Нав'язати вузликів щільно один біля одного. Ось так це виглядає на діти на голову ляльки. І ось тут ззаду, позаду тут зав'язати.
Ну, ось так і я ще тут додала жовті стрічки, звичайно, що можна додати різнокольорові. Ця модель випробувана на дітях, вона дуже гарно заходить і дійсно діти дуже гарно самі граються такими ось ляльками. Ну, я сподіваюся, що вам теж сподобається. Ну, ось і все. Нехай вам щастить, нехай буде мир в кожній українській родині і слава Збройним силам України!